У МиколаївоблТеплоенерго підбили підсумки роботи за рік. На брифінгу директор комунального підприємства Микола Логвінов розповів про запуск опалювального сезону, модернізацію котелень і тепломереж, роботу точок видачі очищеної води, а також про іншу діяльність впродовж цього року. Більше подробиць знає наш кореспондент Сергій Лисюк.
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» забезпечує опаленням значну частину нашого міста. Під час повномасштабного вторгнення росіян підтримка теплогенеруючої компанії як об'єкта критичної інфраструктури є надзвичайно важливою. Як зазначає її директор Микола Логвінов, підприємство – це перш за все колектив, який сумлінно виконує поставлені задачі в будь-яких умовах.
Я дуже, знаєте, благодарен, я завдячую своїм працівникам облтеплоенерго, які кожен день без подвигів, без суєти виконували ті роботи, які, які повинні були виконати. Опалювальний сезон почався, да, і в нас дев'яносто шість котелень. Із дев'яноста шести котелень п'ятдесят п'ять пішли працювати в перший ж день. Там близько тридцяти в другий день, і, і, і вся система запрацювала повністю на треті сутки.
В умовах Великої війни облтепло не просто якісно обслуговує, а й модернізує котельні і тепломережі. На підготовку до нинішнього опалювального сезону підприємство витратило п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
Можна багато розповідати про тепломережі, які ми побудували нові, там п'ять кілометрів. Зробили капітальні ремонти на двадцять два котла-агрегата. Ми самі робимо котли, ми можемо ремонтувати ті старі ще радянського виробництва. Поставили кілька котлів нових, запустили і ТПшки нові, ми отримали зараз ще ТП від, від НЕФКО нам передали, ми зараз їх модернізуємо. Це все багато зроблено, вкладено багато грошей.
Окрім активної участі у забезпеченні питною водою миколаївців, облтепло планує надалі розширювати свою діяльність. На підприємстві починають встановлювати когенераційні установки, що дозволить виробляти електричну енергію.
Вже є, вже ми монтуємо чотири установки, які будуть давати чотири мегаватти електричної енергії. І є план побудувати двадцять два мегаватти потужності електричної енергії для того, щоб забезпечити місто Миколаїв своєю електричною енергією повністю. Тобто, якщо нам цей план вдасться, то ми, ми закриємо всю потребу критичної інфраструктури міста Миколаєва в електричній енергії і зможемо працювати в режимі острова. Ті чотири установки, які ми зараз монтуємо, повністю перекривають всі потреби МиколаївоблТеплоенерго в, в електричній енергії та закривають частину потреб, будуть, ну, будуть закривати частину потреб Миколаївводоканалу.
МиколаївоблТеплоенерго уважно ставиться до питання якості надання послуг. При підприємстві працює спеціальна гаряча лінія, де містяни можуть отримати відповіді на всі питання щодо діяльності облтепло та можливих проблем з опаленням.
І ці скарги, побажання кожен ранок, я о сьомій ранку я її аналізую і ми, ну, даємо зворотній зв'язок по всім скаргам. Тому у нас налагоджений контакт з населенням. Це дуже важливо.
Микола Логвінов розповів, у планах розвитку є встановлення котелень на біопаливі за європейськими енергетичними стандартами. МиколаївоблТеплоенерго продовжуватиме активну модернізацію задля комфорту містян. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.